Вітаю всіх, вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом. Відкриваємо сьогодні нарешті останню коробочку, останнє віконце адвент-календаря парфумерного. В нас тут Micallef Glamour. Так, французький бренд. У мене є скільки? Десь 5 флаконів Micallef. Знаєте, от зараз відкрила кришечку і от прям вже від Леванта відчувається аромат. Дійсно такий гламурний в стилі Micallef. Добре, давайте відкриємо, побачимо. Не всі парфуми Micallef мені заходять, з деякими мені важко, з деякими ми потоваришували. Так, я сподіваюся, у вас спокійно, у вас передріздвяний настрій, ваші близькі або поруч, або на зв'язку. Так, що нам тут обіцяють? Звичайно, нам обіцяють luxury, солодкий персик, шафран, унікальне відкриття, шикарні рози і жасмин. Все, все шикарне все має бути. Так, огортуюча, тепла база із ванілі і санталу. Чи знайомі ви взагалі з Micallef, чи любите цей бренд? Напишіть. Я ось з цими флаконами не знайома. Це буде перший парфум, з яким я познайомлюся. Що нам тут намалювали? Троянду нам тут намалювали, чомусь малинку. Так, квітковий, спецієвий, елегантний, середньої інтенсивності на вечірку і на побачення. Ну, на вечірку так, бо сьогодні святвечір. Ну, вечірка як вечірка, але святкування. Персик, шафран, троянда, жасмин, сандал і ваніль. Має бути щось солодке, гучне, дуже жіночне. Ну, добре, зараз порозношу і повернуся до вас, що мені розкаже цей гламур. Ну що ж, дійсно такий дуже гучний, гламур йому дуже підходить, але не кожен зможе витримати цей гламур. Мене весь час не покидала думка, що я знаю цей парфум, бо чула, але я з ним точно не знайома. Думаю, ну на що він так дуже схожий? Він в стилі Micallef, він на грані люксу і ніші. Тобто, наче по-нішевому звучить, але от щось, ну, з усіма в мене, з усіма парфумами від Micallef так, але щось відсилає в люкс. От наче збірка люксова, от построєно по люксовому лекалу, але по інгредієнти підібрані такі якісь більш об'ємні в сторону ніші, на межі. Так от, я мучилась, мучилася і так і не зрозуміла, що мені нагадує. Потім вже от перед тим, як робити зараз огляд, пішла нарешті на фрагрантику, там написано, що це Еліан. І от зразу я така, точно Еліан, бо спочатку, ну, я б не подумала на Еліан, бо, в принципі, такий парфум, наче щось дуже нагадує, але пахне самим собою. Але справді, от коли мені сказали, це така солодка версія Еліана. Вона наче й солодка, але не така інтенсивна, тож жасмин тут не такий непроглядний, щільний, як у Еліані, він більш розбавлений. Ну, можливо, туалетка Еліана, але туалетку Еліана я не пробувала, але от як собі уявляю туалетку Еліана від Мюглера, то вона така могла бути. Є тут, ось написано персик, я персику не чую, я б більше повірила дійсно, якби тут була заявлена малина, бо я тут не стільки фруктовості, скільки ягідності відчуваю, і ця ягідність дає саме солодинку цьому жасмину. Троянду не відчуваю, її тут забиває жасмин, і тут написано, що ваніль і сандал. Ну, сандал зазвичай додає якоїсь м'якості, округлості. Тут наче парфум так округлий, але жасмин тут, знаєте, він такий ароматний, він щекоче носа. Ось такий. І солодкості, все ж таки багато солодкості, але парфум не так, щоб аж дуже такий міцний. Знаєте, де ще мені так жасмин щекоче носа? У Alien Essence Absolute це єдина версія Alien, яку я, в принципі, можу носити. Бо вона там також не така дуже щільна, не такий щільний, як Eau de Parfum Жасмин. І там така камфорність, холодочок є, але то холодочок такий дуже відчутний. А тут холодочок також є, але він такий менш гучний, менш відчутний цей холодочок. І я думаю, що це шафран дійсно дає цього такого холодочку. Ну і завдяки холодочку, в принципі, цей жасмин цікавий. Ось, але є солодкість, яка мені все ж таки заважає. Оце знову мені нагадує солодкий чай. Таке відчуття, що я п'ю солодкий чай. Люди, які п'ють не солодкий чай, вони мені розуміють оце відчуття, коли ти звик до несолодкого чаю, хоча я солодощі дуже люблю, але саме чай не солодкий п'ю, і тут тобі подали солодкий чай. Тобто солодкість заважає насолоджуватися ароматом. Ось тут в мене таке саме відчуття. Тобто був би дійсно цей парфум краще, якби було менш солодкості. Не знаю, чим би його терпкістю якоюсь би приправили. Ну, якби додали холодку, то це був би дійсно Alien Essence Absolu. Ну, таке, непоганий. Також почитала, що дехто від нього прям у захваті.
Любителям Еліану точно він сподобається, бо він звучить як якийсь фланкер Еліана. Але для мене все одно, якщо взяти Essence Absolue, то він набагато-набагато кращий, ніж оцей гламур. Ну, або якщо ви дуже сумуєте за Essence Absolue і розумієте, що ви цю знятість вже ніде не знайдете, можете спробувати гламур, але в ньому менше холодку, ніж в тому парфуму, і трошки більше солодкості. Ось так. Тож для мене ні, але в таку восьмерочку б я йому поставила, бо звучить непогано. Такий <laughs> зробили фланкер Еліана. Ось так. Не дивно, що троянду не чую геть. Тут цей шафран з жасмином все забиває. Все, ми з вами завершили календар. Дякую всім, хто був зі мною протягом цих 3,5 тижнів, хто дивився всі відео, за ваше терпіння, за вашу лояльність, за вашу підтримку і коментарі, за ваші перегляди, лайки. Дякую, я вам дуже дійсно вдячна, я бажаю вам всього найкращого. Я буду намагатися змонтувати <laughs> все ж таки різдвяне відео. І якщо не сьогодні, то завтра ви його побачите. Що ще? І ще я зроблю огляд всього календаря, але найкраще, що мені сподобалося найбільше в усьому календарю, таке найбільше враження, що сподобалось, і найбільше розчарування календаря, то буде такий огляд всіх парфумів, що мені тут трапилися. Все. Цю ми епопею завершили. <laughs> І гарного вам святкового вечора. Будьте здорові, бережіть себе, всім нам миру. Сподіваємося на кінець війни якнайскоріший, і щоб всі повернулися живими. Підтримуємо одне одного, підтримуємо перш за все тих, хто бореться за те, щоб у нас у всіх був спокійний сон, щоб ви могли повернутися додому, ті, хто не вдома, хто був змушений, бо зробив вибір покинути Україну. Ось, і різдвяного вам дива. Обіймаю вас, бувайте зі святами.